Усім привіт! Сьогодні 30 червня. За вчорашній день проїхали чергові 120 кілометрів. Виїхали з хвойного лісу, взяли курс на схід. Гориста місцевість залишилася далеко позаду. За декілька кілометрів повернули до чергового замку. Він стояв посеред зеленого моря покошеного газону. А навкруги дерева, як ніби з ботанічного саду. У середині був невеликий музей та магазин сувенірів. У зоні для відпочинку поїли та поїхали далі. Проїхали кілька містечок. На акуратних вуличках стояли будинки з каменю, столітні собори та фонтани. Будівлі були прикрашені національними прапорами. При виїзді з міста розташовані клумби, засіяні квітами. Головна дорога проходила вздовж лісосмуг та невеликих лісів. Сьогодні наш маршрут йшов по долині річки Spey, найдовшої та найшвидшої у Шотландії. Цей регіон має ще назву Speyside. Тут сконцентровано більшість віскокурень. Усі клаптики полів засіяні ячменем та житом. Першою на нашому шляху була віскокурня BenRiach. Повітря просякнуто приємним запахом солоду. Це одна з небагатьох distillery, що зберегли свої традиційні підлоги для просушки ячменю. Як і більшість тут, виробляють солодове whisky. Воно створене виключно з підсолодженого ячменю і дистильоване у первинному кубі у формі цибулини. Наступна зупинка у GlenGrant. Заснована у 1840 році, практично перша distillery, у яку провели електрику. Кілька кілометрів вздовж зелених полів і на наступному повороті дім Джонні Уокера. У перекладі означає «чорна скеля». У будинку для гостей тут пригощають 18-річним напоєм. Whisky Cardhu є основою для купажів однієї з найвідоміших марок у світі Johnnie Walker. У якості сувеніра придбав Black Label з купажу класу Deluxe.
Віскокурня Balvenie побудована на місці старого замку. Тут вирощують свій ячмінь, використовуючи стару систему пророщування солоду. Далі по сусідству Glenfiddich у перекладі означає «долина оленів». Це найвідоміший whisky у світі. Від одного запаху, який тут літає, можна сп'яніти. Заїхали у місто. Таке враження, що все тут повністю зроблене з каменю. Закупили продуктів та поїхали у пошуках місця для ночівлі. Зупинилися на березі річки. Сьогодні подолали близько 120 кілометрів. Зварили вечерю. До заходу сонця насолоджувалися смаком Шотландії. Вона стала близька як ніколи. Завтра їдемо до Північного моря.